Коли була молодою, так не кривилась.
Валера.
Друзі, вітаю вас, канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні четвер. А що це означає? Рибний день, готуємо рибу. Отакого толстолобіка спіймали на базарі. Зараз будемо його маринувати та готувати.
А на гарнір щось є?
Ну, звісно, є, запарюється. І це не мівіна, а картопля. Залили картоплю кропом, щоб швидше потім посмажити. Так, ціна питання, навіть і не знаю, не ми купували. Щось около двохсот п'ятдесяти гривень. Ну тут більше кілограма. Бачите, так почищено, потрібно подорізати стейки. Ага. О, такі стейки виходять. І будемо їх маринувати. Маринад у нас самий елементарний, самий простий, але він самий смачний. Для цього візьмемо лимончика, нарізаємо так. Можливо, навіть будемо його так, також засмажувати. Отак, лимончика туди. Чик. Потім солькою притрусимо. Чик. Далі олійки, провідник спецій, а також, щоб скоринка була гарна. Також сюди. Грам п'ятдесят максимум. Чорний перчик, як без нього. Столову ложечку сюди. Далі, отака є пікантна кухня, пікантна рибка є. Ну, це вже комбінована приправа. До речі, що там входить, зараз навіть вам скажу. Сіль, сумах. Сумах – це така червона штука. Куркума, цибуля, базилік, томатний порошок, цедра апельсину, часник сушений, перець чорний, імбир, тім'ян зелений, перець. Ну, такий стандартний набір. Також сюди. А також, що мені подобається, то це обов'язково цей руна соус, це не реклама, український. Він тут гарно підходить. Ложки немає, а нічого, ми отак. Покажи ближче. І ми цю всю справу будемо масажувати. І отак лимончик сюди.
Друзі, не знаю, як ви, а я люблю використовувати саме дрова для приготування їжі там. Можливо, за те, що живу в квартирі, то там вистачає цього газу. Коли приходжу отак на природу чи до тещі, то тільки дрова. Уголь не використовую, навіть його і немає. Десь в гаражі є уголь, але в гаражі давно вже не готую. Уже три роки в гаражі не готую. А я ж картошечку запарив у кип'ятку, злив, і щоб її не промачувати, отак обсушую її, щоб лишня волога вийшла. От вона вже трошки піддатлива. Швидше приготується. Ставимо смажити картоплю. Пательню на вогонь, олійку на сковорідку і нагріваємо її. Характерний звук каже про готовність пательні. Дивись, Світланка, щоб жирком тебе не обляпала. Трошки ще вологи залишилось на картопельки, тому вона, бачите, трошки стріляє. Ну нічого страшного, зараз волога випариться і буде все добре. Головне від себе, щоб не бризнуло. А хто чистив картоплю? А?
Мама.
В самий раз угадала. Місяць лютий, а у нас тут дерева он пуп'янки свої розпускають. Ви представляєте? Поки дружина пішла за зеленушкою, у нас процес пішов. Ну, це вам кулінарна симфонія.
Уже коли картошка така підсмажена, прийшов час її трохи приправити. А якщо чесно, не хочеться навіть такий колір гарний. Ну, дивіться, що ми беремо. А не будемо нічого вигадувати. Посолимо. Солька мокра, так шкварчить. Волога в неї є. Потім чорний перчик, без нього ніяк. І цю саму приправу рибки і тут використаємо. Зараз все гарно перемішаємо і покажемо, що вийшло. А?
Красиво.
Ти включила?
Угу.
Ну да.
А пахне як?
Кар... Картопелька гарно виглядає. Тут трошки залишилось. Картопелька в нас готова. Тепер, що в нас є? Петрушка, морожений укроп і ще раз петрушка. Угадайте, де, де петрушка свіжа, а де куплена? Видно?
Угу.
Де куплена? А це, да?
Да. А це свіже.
Не в смислі домашня, да.
Молодець.
Молоденька, да. Що ми робимо? Та сюди відправимо. І будемо переходити до рибки. А це вся петрушка на рибку є?
Є.
Значить, всю сюди. Клас.
Як красиво виклав.
Так, виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість стейків.
Аж блистить.
Да.
А ну покажи.
Надо цю убрать. На рибу надо такий щадящий жар.
Такий жар у нас такий пепельний, бачите ж. Ну, щоб не було цього червоного. І починаємо смажити. Рибки довго не треба. Все буде швидко, і зараз ви все побачите. Рибка смажиться, дружина попросила таку засмажисту, щоб трошки з скоринкою було. Ну, будемо добиватися всього. Покажи, як вона виглядає зараз. Так, перша партія готова. Покажи, будь ласка, Світланка, як вона виглядає. Отак.
Клас.
А з цієї сторони не така засмажиста, да?
Да.
Ну, зараз з цієї сторони ще півхвилинки і все. Риба вона швидко готується. Наприклад, її вона б вже давно готова. Просто хтось любить більш засмажену, хто ні. Тут вона жирненька, толстолобік, то знаєте, ось іди сюди, покажи. Он як гуляє, бачиш? Видно? Шкірочка гуляє. Тобто, ну, цей жирочок підсмажиться, бомба.
Пахне.
Друзі, поки друга партія смажиться, продегустуємо, що ми з вами приготували. Візьмемо картопельку. В соусі як захотілося. Ммм, клас. Як по-селянськи, так і без чесника. Сьогодні був заказ без чесничка. Ну, цибулька є. Ну і перейдемо до рибки. Головного, головної страви цього вечора. <clears throat> Ось такий кусочок розпався. Клас. Жирнюща. М-м-м. Кістки здорові, клас. М-м. Люблю шкірочку. У рибки клас вообще. Знаєте, що не хватає? Лимончика. Ну, дружина опять лимон їсть. Отак, пару капель лимончика. О, заграло. Так, буду прощатися, кормити своїх, сам їсти там. В общем, кому сподобалось відео, палець вверх, кому не сподобалось, палець вниз. Для підтримки канала дружина кривиться, лимон їсть. Коли була молодою, так не кривилась.
Валера.
<laughs> Для підтримки канала, будь ласка, коментар, поділіться цим відео з друзями. До зустрічі! З вами був Валерій з каналу Кулінарна Симфонія.